Всім мої вітання, любі друзі, всім доброго дня і мирного неба. Давно я не була на кухні, вам нічого не знімала. А сьогодні хочу приготувати гуляш. Я маю нарізане м'ясо е, говяже, говядину, і приготую сьогодні гуляш і вам покажу, як я роблю, і ви зробите зі мною. Так, дивіться, я тут маю нарізаний говяжий, е, таке говяже м'ясо на гуляш. І тут зараз я його буду готувати і, і вам показую. Сковорідку я вже маю включену і вона розігрівається. От зараз будемо це робити. Я підкручу вогонь, щоб воно нагрівалось. Налию олії. Ну, щоб воно е, як смажилось, чи жарилось, чи як то, то м'ясо, щоб не на сухому, бо то говядина. І буду викладати сюди е, говяже м'ясо. Куски невеликі, десь якісь є більші, десь якісь є тонші, о, але так в основному куски невеликі. Говядини трошки багато, але вона о, смажиться і буде її менше. Тепер я його буду помішувати, щоб воно, то м'ясо все обжарилось. Все обсмажилося, обжарилось. Воно буде е, смажитись, то м'ясо, а я тим часом наріжу цибульку. Бачите, я маю дві таких великих цибулини. Я її поріжу кубиками. Це моя домашня цибуля. В цьому році цибулі хмара, то навіть не знаю, як то воно буде, чи вона продасться і хто її має з'їсти. То я її зараз наріжу. М'ясо пустило сок, бачите? Але нічого, воно той, вся вода випарується з нього і воно буде смажитись. О.
Я його злегенька помішую. М'ясо, бачите, вже випаровує, вже випарувало майже. І я його помішаю, щоб воно під, підсмажилось на золотистий такий колір. Не дуже, але трошки. Трошки, щоб воно підсмажилось, це не все. Бачите, м'ясо у мене воно вже е, трошки під, попідсмажилось. Я, правда, вам скажу, бо я не показала, я додала ще трошки, як воно випарувало, додала чуть олії, бо щоб воно мало на чим смажитись. І тепер буду висипати м, сюди всю е, цибульку. Цибульки є дуже багато, не знаю, чи воно поміститься, чи не поміститься, побачимо. От скільки в мене є цибулі, і ту всю цибулю буду висипати. Поміститься. О. Щоб вся вся цибулька, люблю цибулька, щоб було багато. Щоб вона вся, ця цибулька вся про, протушилась. О. Дам газ, бо скрутила була газ, і нехай вона, цибулька, тушиться. Хочу вам сказати, що я переставлю е, сковорідки в таку каструльку, бо тут дуже погано помішувати, замала сковорідка, а переставлю в каструльку. І так буде тушитись цибулька. Бачите, я вже переставила, і тут удобніше мені помішати. О. Най цибулька протушується.
Так, хочу вам сказати, поки цибулька тушиться з говядиною, я переставила її на другу, на другу камфорку. Тут я помила сковорідку, витерла і налила олії. І тепер добавлю дві-три ложечки муки, підсмажу муку. Бачите? Отако. Дві-три невеликих ложечки. Так перемішаю все з олієм, ту мукичку, і так її підсмажу. Може, ще чуть олійку треба додати. О, і тепер вона вся гарненько підсмажиться, та мукичка. Ще трошки, ще трошки і буде готово. Так, мука моя вже, вже готова, підсмажена. Я її відставляю на бік. Тут в мене цибулька вже протушилась так само. І я добавлю сюди томатної пасти зо дві ложечки. Дивіться, я набрала пів кружечки водички. І добавлю до тої водички дві ложечки томатної пасти. Розведу ту томатну пасту і вилию сюди всю. Отако. Нехай вона все разом добре перекипить.
Так, дивіться, гуляш кипить вже з тим з томатом. І я ще люблю додати моркви. Ще добавлю так одну морквинку. Нарізала таку, та як соломку, вони ж не дуже дрібнесенько, не дуже грубо і не дуже дрібнесенько. Тепер я ще перемішаю. О, і добавлю, добавлю водички. Добавлю водички, щоб воно вже кипіло. Воно має кипіти до готовності. Я знаю, скільки воно там залежить, таке м'ясо за, за молоде. До готовності, ну, хвилин, може, сорок, може, п'ятдесят, так, аби було м'ягеньке. Отаково. Заливаю, більше не наливаю водички. Зараз я його посолю, то, що зроблю йому то, що треба. Дивіться, воно почало кипіти. Я тут маю два листочки помитих, маю горошком перчик, сюди викидаю, перець мелений сюди висипаю. Може не весь, бо може забагато. І сюди даю солі. Отаку, тако. Як буде замало, я його досолю. От і все перемішаю, накрию кришку і хай воно кипить. Попробую на смак. Хай воно все кипить. Ну що, хочу вам сказати, що м'ясо моє вже тушиться, тушиться і воно вже готове. Скажу вам, що я його протушувала годину і десять хвилин. О, і щоб воно до готовності. Тут же все, і морква протушилась, все протушилось. Тепер я візьму, дам трошки більший газ. Бачите, долию трошечки водички, трошечки долию водички. Тепер візьму цю муку, жарену чи смажену просто на, на олії. О, і всю її добавлю сюди в той гуляш. Отако. Все добавлю у гуляш.
Вона вже не зробиться ні комочками, ні нічого. Бачите? І я дам газ більший. Подивлюся, зараз почне кипіти, може я його візьму і ще добавлю водички. Побачу, як воно себе поведе. Най воно почне кипіти. Хочу вам сказати, що гуляш мій вже готовий. Бачите? Вже готовий. О. І я буду його виключати. Отакий він. Такий в мене вийшов гуляш. Бачите, гуляш з макаронами. Гуляш підходить такий до всього, і до каші, і до макаронів, і до картоплі, до всього. Ну от і все. Я вже обід приготувала. Гуляш вийшов смачний, можете готувати, буде дуже смачно. А вам дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, пока, пока.